Сьогодні ми з моїми двоюрідними братами
Привіт.
Здорово, я Кирилл.
А я Коля.
Все, круті.
будемо грати в Роблокс в
В яку гру граємо?
Е, в кальмара.
О.
Кальмара?
Да.
приємного перегляду.
Я, я якщо що, Ніко Вільямс. Ти, ти вже зайшла?
Да.
Хорошо, а який у тебе номер?
Я не бачу свого номера, у мене принц Вовка. Так, почекай.
Стоп, де ти? Я тебе можеш попригати?
Боже, скільки людей.
Попригати.
Я пригаю.
Можеш попригати? О, во, во, я бачу тебе. Заходь сюди, сюди, зайди спочатку.
Оце ти, ти з білим волоссям, да?
Ні, заходь, заходь, заходь. Да, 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 да.
Ні, ну ти з...
У тебе,
Да, Ніко Вільямс, а де Коля?
Я і зараз заходжу, зараз, за- зараз заходжу.
Коля, тридцять секунд у тебе є.
Коля, вис... Давай швидше, Коля!
Я успію, я успію, я
О, ну,
Коля!
зайду, я захожу.
Так, а Коля встиг?
Время, время. Я не встиг ще.
Ой. Тоді виходимо, Сонь. Е, leave, там є така зелена кнопка.
А, ага, нажала.
Зелена кнопка, leave.
Все, я зайшов.
Все, ждем.
Що?
Перший номер, у мене нуль нуль один.
Що, реально?
О.
Угу.
А я буду лівати.
Так, а Ко- Коля зайшов?
А, я зайшов.
А, все, як бачу Кирила. Да, Кирил перший, нічого себе, Кирил.
Я четыреста четыре. Я буду менять номер. Я буду менять, пока не найду нормальный номер.
Їх можна міняти? У мене двісті четвертий.
Е, ну мені подобається цей номер, я не хочу.
Да, Кирил взагалі бомба ро- номер.
Потому что, знаешь, вот.
Це реально, я хакер.
Я хочу триста тридцять три, триста сорок чотири.
Коля, а ти де? А ти як взагалі виглядиш? Я не знаю. Я Кирила знайшла.
Е, у мене такі волоси з ромашками такі.
Рома... Ага, я десь бачила Рома.
Вот, я прыгаю.
нуль сорок.
Да.
Ти. О, все, це, бач, я червона. Ну, мене не потеряєш.
Це тепер шістдесят восьмий номер.
Що?
О, у мене тепер шістдесят шістдесят восьмий номер, мене кікнуло.
Йо! Ой, а це ж. Ой!
Ой, блін, мене викинули.
Вертись, вертайся, куди ти викинувся?
Ха-ха.
Ну, тут я тут.
Блін, я хочу собі якийсь другий номер.
Це наше ще. А чо в нас в началі розстрілюють ще? Що це таке?
А, а, не знаю. Ну, у вас потом, э, кстати, в другой грі ти, б- е, ти не підходь до фронтменам, вони тебе застріляють.
В другій грі?
Да.
Угу.
Якщо трохи двигатися, тобі буде трохи урона наноситься, і можна потім друг другу допомагати.
А як, подожди, допомагать?
Да, якщо...
Там, типа, наприклад, якщо тебе, якщо тебе в першій грі ранили, то тобі буде це, то ми тебе зможемо спасати. Хтось із нас.
Ага. Ой.
Друга людина.
Оце катсцена!
Це перша, це перша, вони тебе не застрілять, не переживай.
Е, ні, я хочу скіпати.
Е, Кирил, Кирил, це міг бути ти, но ти виключив свій нуль перший номер.
Ага.
Да, кстати. <laughs>
Мені просто интересно.
Так.
Бля. Кікнула.
Коля, давай без матюков только.
Прийшов, розвернувся і пішов. Які матюки? Алло, ребята! А що, якщо ваша мама подивиться відео, а?
Я не матюкався, я сказав.
Коля?
Ні, я не чула, щоб хтось матюкався, ну не надо матюкатися, ребята.
Мені почулося, що він сказав Б.
Я сказав бляха.
А, да?
І Кирил. Ой, ой, а що це бігати треба?
О, тут читер. Да, С- Сонь, тут читер.
Я в якусь дверку зайшла.
Сонь, тут читер. Сонь, тут читер. Ой.
Це погано, да?
Да.
Мгм.
А я вас не бачу.
Да.
Ви далі побіжали?
Ти де?
А я не знаю. Я побігла за біловолосим, а оказалось, що цей біловолосий це не Кирил біловолосий.
Ні.
Сонь, кстати, тут багато читерів є, так що якщо тебе ти побачиш читера, пофіг, вони тут багато, їх тут багато.
Та ну, читери багато дає, якщо так подумати.
Іди в центр, е,
Ща.
Окей, я знаю, як грати.
rineytt.
Я не. А де ви? Де ви? Де ви? Де ви?
Ой! Смотри. О, Боба, привіт, привіт.
Ага, я бачу Колю.
О.
Кирил, ти де?
О, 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 здорово, здорово.
Все, все, ми всі тут.
Ось.
Банда.
Погнали.
Давайте не помрем всі в першій грі, буде дуже хорошо.
Ти не- Якщо ти двинешся, то не, ти не помреш. Кстати, там читери.
Да, я бачу.
Соня, я тебе подожду.
Тише, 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 тише! Коля!
Спаси Колю, там є інтер, е, короче, кнопка.
Коля, с- стой, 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 не, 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 не! Біжим.
Все, іди.
Тихо.
Санькую.
Хто там казав, що мені помагать буде? Коля! Тихо!
О. Чихуахуа. Привет.
Кирил!
Кирилл! Пошли.
Кирил, я тобі не прощу.
За вас втяться, мене схотіли піском кинуть.
Хотіла, да, хотіла.
А, н- хотіли в нас піском кинуть, то ти рішив нас слить, да?
Та ні, я просто піду.
Кирилл, помоги.
Я не буду вас убивати, не переживайте.
А що це тільки що було?
Ну, типа, це було типа пранк.
А, ну.
Дуже хороший план був. Так, ми, ми не встигнемо, ми встигнемо.
Ребят, він нас сейчас кине пісок.
Ой, бля. Ух, я успів. Бігаю, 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 бігаю.
Давай, давай. Є!
Є!
Коля, ми пройшли!
Есть.
Є, це.
А ну, а якщо ти мене відпустиш, я зможу йти?
Она.
О, я типа поранена, да?
Да. Да.
Да, я тоже.
Як Кирила, як в Кирила кинуть? О, як мене, мене кинули піском.
М.
Ой, вибачте, я не хотіла вас кинуть піском, я хотіла в Кирила. Кирил, іди сюди.
Я хочу.
Кирил, іди сюди. Кирил.
За що ти тепай?
А, ні, я не можу піском кинуть поки що. Кирил, Кирил, Кирил. Кирил.
Ну, ну, ну.
Кирил, стой, Кирил, давай поговорим.
Ні, я не хочу, не хочу.
Кирил, давай поговорим. Як брат з сестрою, Кирил. Кирил! Тобі не стидно? Я он диви, як я, я, я еле хожу, ти мене піском б'єш. Почти.
Рамковий інвалід.
О! Коля попав, чи ні?
Ні, не попав.
Ну, ще давайте, давайте дружно жити, а то ми так, мені кажется, здохнем скоро.
Сказав Кирил, який мене чуть не вбив.
Ну, будемо вместе жити нормально все.
Вишньову.
Ща, по- подожди.
На. Ага.
Соня, Соня, ай, мене чуть би не вбили. М- Коротше, я тут си.
Що, ти де?
Ось, мене чуть-чуть хп залишилось із-за того, що оці е, ч- е, генії мене під конец.
О!
Соня, отойди, сейчас вони будуть стрілятися, сейчас вони будуть стрілятися, Сонь, не подходь близько.
Щас буду стрілятися!
Не підходь туди. Потім следующее буде, треба буде вирізати. Вирізати треба. Прям в центр. Ось, о, Соня, я тебе бачу. Ось, привіт.
О, все, бачу, я тут.
А знаєте, яка буде фінальна? Мож, ми можемо вибрати фінальну гру чи, чи бунт? Бунт, знаєте, що- знаєте, що таке бунт?
Блін, Кирил, ти.
Знаєте, що таке бунт, Соня?
Бунт це типа стрілятися.
Ага.
Тут просто є там можна.
Да, я знаю, мені Аліса розповідала, що тут будуть якісь стрілялки, а типа вони хіба отак сразу вже?
М-м. Ні, це типа вони просто нас розстрілюють, а якщо ми виберемо е, перетягування каната, то в кінці може бути бунт.
Пошли, пошли.
Так ви вже пішли, чи я вас чекаю?
А, заходь, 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 заходь.
Да, я вас чекаю, а ви вже пішли, ну я як завжди.
А, це зараз будемо фоткатися, ми зараз будемо фоткатися. Є, я фоткаюсь. Так а мене толкнули.
Так, а ну, да. Боже, які люди грубі толкаються, не дають пройти. О, Коля, давай, давай. Ой, а воно в мене.
Фоткайся, Соня, фоткайся.
Йоу, ребята.
Я тут.
Як сфо... Я сфоткалась, да?
Да, идем, идем.
Отлично.
Сонь, идем.
Иду. А Коля, Коля де?
Я ще йду.
Оля, вы зна...
Колю, ждем Колю.
Я до... Я догоню, я догоню, пошли.
Все, йдем.
Что, идем, идем, Сонь.
Пошли, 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 быстрее. Быстрее. Ось, повертаємо, ідемо сюди.
Боже, так тут легко впасти.
Соня.
Да тут не там, там бар'єри невидимі.
Да ти не...
А, да? А я думала, я сейчас впаду і все.
Е, надо буде різати фігурки.
Ага.
Главное, щоб випала Мона Ліза. Главное, щоб тобі Мона Ліза не випала.
Тут може Мона Ліза випасти.
Ну, типа, не моноліт, там треугольник такий багато з такими ковирками, короче, там невозможно буде його вирізати.
Та я ж професіонал, ну. Ой, за мною стоїть.
Ну, десь тобі треугольник випаде, або куб.
О, мене ударили!
У мене дев'яносто ранг, я його не вирізав. Надіюсь, в мене нормально буде щось.
У мене звізда.
Є.
Зірка.
У мене теж звезда. Тут акуратно, акуратно, тебе три попытки є. Якщо ти їх всіх прогавила, то ти померла.
Коля, в тебе що?
Е, у мене зо-
Полісай акуратно, у тебе дві хвилини є.
у мене зонтик.
Акуратно. Є, все, я вирізав.
Йоу, так быстро?
А я ще буду довго, довго, ну
Ну там, Соня, як у тебе? Сам ти вирізав?
Та я дуже акуратно йду.
Бо ні.
я теж.
Надіюсь, ні.
Та хто там б'ється?
Та я там б'юсь со всіми.
Щас, допоможу.
Так, у нас, та у нас ціла хвилина, я вспію, я вспію, все нормально.
Я теж вспію десь.
Не, ну Кирилл, конечно, мега скорость.
Ні, я просто я завжди граю на телефоні, а ось на комп'ютері граю.
А на телефоні воно типа легче, да?
Делаем так.
Я вирізала!
Да, да, на... Я почти виріс. Мені маленький кусочок залишився.
Диви.
Є, Кирил, ми пройшли.
Звездочку.
Так, де Коля?
Три.
Йоу, ми круті.
О, Коля вирізає. Тут
О, хочеш, я сейчас реп зачитаю?
Які залишився?
реп?
Йоу, я крутий, е, ми тут знімаємо відео, но не знаю як. Е, я, у мене, я вже знімаю відео колись, но я не вмію нормально, нормально знімати. Я дурачок.
Останнє було лишнє.
Нормально. Коля, ти вирізав?
Виріс. Да, да, да.
Да, Коля ж стояв там.
Все, хорошо. Ой, ой, Соня, Соня сейчас будет биться, так что нам надо спрятаться.
Сонь, Сонь!
Ага, поняла.
Только не, только не йди в туалет, там сама жорстко.
Да, я знаю, в туалеті мене вилкою поб'ють.
Як Таноса?
Я...
А ви де?
Сонь, Сонь, дивись, тут, Сонь, Сонь, тут, бачиш, тут їжу брать, іди сюди, тут вилку тобі дадуть, ти можеш як Таноса, короче, Таноса різати.
Е...
Давай сюди йди. Сонь, Сонь, от, во, во, так будемо брати. Вони тут
А.
Та мене поб'ють, я та...
толкають, що не обращай внимания.
Є!
Мене вже убили. А, ні, я жива.
Все, Сонь, Сонь, э, жди, я тебе покажу, куда надо прятаться.
Ага, мені дали вилку.
А,
Все, Сонь, идем, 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 сюда, сюда.
Подожди. Мені дали вилку.
Пішли, Сонь, Сонь.
Тебе, потом тебе будет вилка обычно. Сонь, Сонь, идем за нами. Соня, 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 не иди туда.
Ви де?
Ось тут, тут, тут.
Вон ви де.
Идем, идем.
Ага.
Ось. Ось сюди.
Ага, окей. Ну, если что, если что, у мене есть вилка, я буду вас защищать.
Вот сюда.
Сюди тобі.
А ты можешь нас случайно убить, якщо що.
Та, та ну,
Не, не бийся.
Сюда, Сонь, Сонь, сюда.
та я аккуратно.
Сонь, быстрее! Сонь, быстрее!
Сейчас, сейчас, сейчас.
И все, я.
Сонь, ты двести...
Сонь!
Сонь, ты двести двадцать четыре, а я... Э, э, ой, я четыре.
Не, я двісті чотири просто.
Мене на двадцать больше.
Боже, Кирил, ти мене налякав, мені показало, що це до нас йдуть, я вже думала, буду щас битися.
Так а пока що, пока що ножик не берем, нічого не берем, все. Только если на нас нападають.
Я держу вилку в руках, я, ж, я на защите, если что, буду защищать.
Я тоже.
Ні, так якщо ти сюди.
А ну, Коля, отойди, в твій нік видно. Ближе сюда подойди.
Все, да, отак.
Кімбаб, е, Сонь, бери кімбаб, будемо їсти суші.
Ого, там уже чуть би когось не вбивають. О, нет.
Ага.
Все до нас ідуть. Нет, нет.
Тише, тише, вони між собою. Блін, це хвилину цілу сидіть в такому.
Якщо, якщо що, нас троє.
Ну да, я не думаю, що до нас полізуть.
Я
Якби хтось один з нас сидів, то я думаю, да. А так нас троє. І ті, якщо хтось один полізе, рішить, що ха-ха-ха, прячуться, то ми ж втроєм на нього нападемо і да.
Да. Ну, мы потом, мне кажется.
Йоу-йоу-йоу. Хтось лазить.
О, нет. Біжим, біжим!
Бий, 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 бий!
Біжим, Соня!
Я застрягла в лестнице!
Біжим! Біжим! Соня! Убегай! Не бойся, убегай! Соня! Давай, стой, в тебе есть бесплатна жизнь, в тебе есть бесплатна жизнь, Соня!
Нет.
Возродись.
У мене нема.
І ти сорок дев'ять
сорок дев'ять робоксів.
бесплатно.
Нажми на них.
Бесплатно.
А, да, бесплатно. О!
Есть. Есть.
За кружок голосуй.
Я, я за хрестик, я за хрестик, я за хрестик.
Ну, за, за кружок голосуй, там буде перетягування канату або різати, я зарізати.
Ага, ми голосуємо, да?
Например, ты будешь стать кружком, и мы, мы тебе придется убивать, нам придется тебе убивать, а, а мы, например, если красным станем, лучше давайте перетягивание каната, мы же в одной команде будем.
Так хто ж за що голосує?
Мене
За кружок.
Я хорошо, я нажала кружок. Мы продолжаем. Не?
Соня.
Так, а...
М- мене чу... Мене чутно?
Да.
Е, я здох.
В смысле?
Мене чел пихнув до усіх челіка, і вони мене убили.
А Кирилл що?
Кирилл нормально. Я пока <clears throat> я пойду подай, пока поиграю в Лейс, подожду вас.
Окей, тоді ми пока з Кирилом, да?
Ладно.
Да, потому что э, це должна быть такая игра, потому что э, все равно хтось рано или поздно из нас помре. Хорошо?
Так, Кирил, ти де?
Погнали дальше.
Мені дуже некомфортно самой тут лазить.
О, тут хтось папаша года триста тридцять три. Ну, короче, папаша года, він знає, що він папаша года, потому что у него, короче, был ребенок, и, и короче, там у него была дівчинка, і він він там, короче, останнього ріку, типа, дитина отримала всі деньги.
А, а, я, я думала, це чийсь нік, я поняла, ви про персонажа цього.
Тихун, короче, защищав цю дитину, потому что он обещал двести до сорок.
Да-да-да.
А это, а, чотириста п'ятдесят шість за, е, это, ой, чотириста п'ятдесят шість захистив, а триста тридцять три це батько цієї дитини, і він, короче, його хотів її скинути.
Да, я знаю, я знаю. Да-да-да. Ой.
Соня, якщо тобі красний випадає, це дуже хорошо, потому що ти будеш різати чоловіка, а якщо синя, це дуже погано. Потому що ти прятки, це буде
А, да, я. Ага.
А в прят...
сложно.
В прятки играет?
У мене синя!
Сонь, ти хто?
У мене синя, Кирил!
У мене теж синя. Сонь, буду вместе прятаться.
Кирил, нам конец. Кирил, ти де?
Сонь, вместе прячься. Ой, Сонь.
Окей, я бачу. Ніка Вільямс, я за тобою.
Ага.
Ага, я, я тебе вже теряю.
Идем.
Ага.
Кирил, а як так, що ти став дівчинкою? У, у мене синя.
<gasps> У мене до сих пор, що ли, нога? А, не, стой.
Ось, открывай, я открываю дверь, Сонь, заходим.
Давай, я за тобой. Ой, ой, ой. Ага, я поняла.
Прячемся, Сонь, прячемся.
Я просто за тобою біжу, я вот тобі довіряю. Там хтось ходить, типа, да?
Ні.
Що це тоді за ножи звук?
А це вони ріжуть когось. Я подумала, що це красний.
Він, він там, да, ми в ту сторону побіжали.
Погнали, аккуратно.
Ні, він десь тут, може нам в іншу сторону побігти, ні? Він по звукам близько десь. Чуєш, вони вбивають! Побігли, побігли туди назад, звідки прийшли.
Сюда, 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 Сонь, Сонь, сюда.
Я вже тебе потеряла. Ти наверху?
Сейчас. Нет, стой.
<gasps> Так, а, та, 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 та.
Соня. Тебе убили?
Ні-ні-ні, мене б'ють! Кирил, Кирил, я тікаю. Та, та, ти... Е, тихо! А чо я не можу, типа...
Тебе убили?
Ага, все, я побігла, я побігла, я побігла. Кирил, тікай звідти!
Тебе убили?
Нет, нет! Убив.
Ай, крыса вонючая.
Він тупо за мною бігав. Падла. Так, де ти, Кирил? Буду за тобою дивитися.
А може,
Так.
Ага, нашла тебе.
може вдруг я пограю?
Падла! Ти бачиш, що він? О, Кирил, тікай від нього, що ти стоїш? Це він мене вбив. Йоу! Все, тікай, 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 тікай. Біжи, біжи. Давай, Кирил. Кирил, ти зможеш, давай! Давай, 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 давай! Кирил, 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 Кирил. Йоу, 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 йоу. Та що ж воно таке противне? Що, як ти так увертаєшся, ти хто?
А я прям читер. Та нет, все.
Це толпа на тебе напала?
Да, як на собаку. Э, что я делаю?
Капець.
Осуждаю. Осуждаю. Ну, давайте поиграем тогда спрятаться тіло, потому что уже.
Попробовать хочеш? Давайте. Всім велике дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!